Продається затишна однокімнатна квартира у Харкові в районі ХТЗ по вулиці Косарєва. Усього 7 хвилин пішки до станції метро ХТЗ. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового та цегляного будинку. Загальна площа майже 34 квадратних метра. Простора кімната, велика кухня, совміщений санвузол, великий коридор та засклений балкон площею майже 2 квадратних метра. Квартира у житловому стані, встановлені металопластикові вікна, броньовані двері, паркет, лічильники на воду, централізоване опалення. Вона повністю вільна, можна одразу оформляти угоду та заселятись. Будинок теплий, з товстими цегляними стінами, широкими підвіконнями. Вид з вікон на дитячий садок і зелений сад. Найзручніша локація. Біля будинку знаходяться АТБ, тролейбусна зупинка, маршрутки, у пішій доступності метро, ринок, супермаркети, дитячий майданчик, парк, аптеки, банки, пошта та майже церква. Ціна дуже приваблива для такого варіанту. Це реальна можливість придбати житло за вигідною вартістю у районі з розвиненою інфраструктурою. Телефонуйте і приходьте на перегляд. Можливо, це саме та квартира, яку ви шукали.